В білоцерківському садочку «Ластівка» з'явився перший в місті клас комп'ютерної грамотності, повноцінно оснащений необхідними гаджетами та матеріалами.
Сьогодні ми відкриваємо комп'ютерний клас в нашому дошкільному закладі, і це є важливим кроком для розвитку цифрових навичок наших маленьких вихованців. У нас в класі 10 комп'ютерів, до них сучасні безпровідні навушники, клавіатури, все, що необхідно, сучасна інтерактивна панель. Це будуть проводитися заняття для діток середнього вже дошкільного віку і як гурткова робота.
Такий клас допомогли облаштувати закордонні благодійники, каже завідувачка садочку пані Наталя. Співпрацюють білоцерківські освітяни із литовцями давно. Ті опікуються не лише маленькими українцями, але й допомагають армії.
Все комп'ютерне обладнання було надане нам литовським благодійним фондом «Бендрамісія». Це і комп'ютери, і ноутбуки для вихователів. І так само вони нам допомагали, встановили систему відеонагляду в закладі.
Звичайно, такі класи потрібно облаштовувати у кожному дошкільному закладі, адже життя невпинно йде вперед, і навички користування комп'ютерами необхідно отримувати вже у дошкільному віці, каже Наталя Сільченко.
Комп'ютерна грамотність є невід'ємною частиною сучасної освіти, тому ці навички потрібні дітям для майбутнього життя. Тому думаю, що потрібно розвивати і облаштовувати такі класи в дошкільних закладах.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».